Чи правда, що у готових продуктах взагалі немає вітаміну С? Ні, це неправда. Термообробка, коли ви готуєте свою страву, вона дійсно сприяє тому, що вітамін С руйнується. Але при цьому вітамін С руйнується не на всі 100%. І головне, що дуже важливо, яким чином ви свою страву готуєте. Адже для вітаміна С гірше це не термообробка, не сама температура, а кисень, з яким їжа і продукти реагують у процесі приготування. Тож, якщо ви готуєте у скороварці, чи під кришкою хоча б, чи коли запікаєте, то покриваєте страву фольгою. Це сприяє додатковому збереженню вітаміну С. Ну, а якщо ви робите якісь морси, лимонади або чай з шипшини, то заради того, аби зберегти більшу кількість вітаміну, достатньо просто заливати попередньо перекип'яченою водою свої компоненти, бо з такої води виходить додатковий кисень, і таким чином ви у кінцевому продукті, у кінцевому напої збережете більше вітаміну С.